Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Нагорний із міста Івано-Франківськ. Як ви вже могли здогадатися, я продовжую прогулянку по цьому чудовому західноукраїнському місту, в якому будується велика кількість новобудов. Частина з них дійсно цікаві, і я намагаюсь їх всіх сьогодні подивитися. Так, вивести відео, ось бачите, велосипедисти їдуть по набережній, і тут є велосипедна доріжка, тротуар. І сьогодні я буду дивитися ось на цей комплекс, який називається Бульвар Європейський. Це компанія Вамбуд. Ми вже подивилися з вами їх комплекси Клубне містечко 12 і квартал Краківський. Цей комплекс вже частково зданий. Тут всього три будинки. Один зданий в кінці 2020 року, другий будинок ще добудовується, і третій там на стадії монолітних конструкцій. Тут, до речі, він будується по монолітно-каркасній технології, стіни із червоної цегли. Ну і далі, мабуть, як завжди у Вамбуда. Утеплення із пінополістирола і так далі. Зараз підемо, будемо дивитися більш уважно. Але локація тут, подивіться, яка. Це міський став, міське озеро центральне. Я тут, до речі, чомусь ще ніколи не був. І, мабуть, це дуже круто мати терасу на верхніх поверхах ось в цих будинках з такими шикарними видами. Я б точно не відмовився. Отже, сідайте зручненько, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, якщо цього не зробили, і давайте дивитися на бульвар Європейський. Ви вже знайомі з Андрієм. Андрій, розкажіть, будь ласка, про особливості цієї локації. Як далеко ми від центру знаходимося, те, що тут є величезне озеро, я вже побачив.
Ну, скажімо, ми фактично в центральній частині міста, тобто тут в пішій доступності центр міста в межах 15 ратуші, а її просто заступають ті будинки.
Я не бачу ратуші.
Ви бачите вежу, яка фактично в центрі міста, і от в тих межах і центральна частина міста.
Вежу, так, вона теж десь в центрі.
Але тут основна це перевага – це озеро, це міський парк, який знаходиться за озером, це прекрасна прогулянкова зона, де можна прогулятись, де можна побігати, де можна просто цікаво і так на відкритому повітрі проводити час.
А чому комплекс називається Бульвар Європейський?
В планах було зробити не зовсім стандартний комплекс для Івано-Франківська і прив'язати його десь до європейських стандартів, бо Європа, європейський завжди асоціюється з чимось кращим, чим в нас є. Ну, десь виникла така ідея.
Я просто думав, може тут є якийсь бульвар європейський неподалік. Тут у нас, давайте рахувати, 7-8 поверхів.
Перша секція, вона передбачає 7 поверхів, наступних дві секції 8 поверхів.
Ну, це 7 житлових, а є ще нижня секція, нижній поверх паркінг.
Паркінг.
Тобто фактично 8, якщо по висоті рахувати.
Тут перший рівень – це паркінг, так?
Все вірно. Перший рівень паркінг, тобто він фактично це нульовий поверх, далі йдуть вже житлові поверхи. Але за рахунок того, що паркінг під будинком, вдалося зробити тераси для власників квартир і плюс прибудинкову територію, яка є між будинками. Ми зараз на неї зайдемо.
Тобто це такий ніби стилобат між всіма секціями.
Все вірно, все вірно.
І ці тераси, вони поділені, на них є виходи декілька квартир.
На кількох власників, так. Да.
Угу. Ну і далі є балкони такі з шкляними загородженнями. Тут я поки що не бачу скління, але бачу кондиціонери. Бачу жовту трубу, ну це теж один з ваших проєктів із минулого, скажімо так.
Звичайно, тобто на майбутнє ми рухаємося вже, десь міняємо цей підхід.
Бачу, що ви всюди, в принципі, паркінг будуєте. Я просто тільки-но зараз вивчаю особливості івано-франківських новобудов. Це у вас, в принципі, правило у всіх комплексах, всіх новобудовах.
А це загальне правило державних будівельних норм, що кожен комплекс має передбачати мінімум 70% від кількості квартир паркомісця, і тому ми максимально робимо те, щоб ці паркомісця зберегти в такій же кількості, можливо, навіть в більшій. Бо парковки – це один з основних моментів вибору квартири.
Ну от я скажу, що я не знаю, як у нас в Києві відходять від цих норм, але мені здається, далеко не всі новобудови мають 70% паркомісць. Тобто є реально висотки, і ти там паркуйся тільки навколо будинку і все. Ніяких тобі наземних, підземних, ніяких паркінгів. Тому я і приємно дивуюсь, що тут у вас поки що от усіх, що я бачу, є паркінги. Але паркінги не безкоштовні, зверніть увагу, я вважаю, що це нормально, що автовласник має платити за своє паркомісце.
Ну, власне, ми якраз зараз на території паркінгу знаходимося. Тут ще не повністю все підготовлено, але основна перевага цього паркінгу, що мешканці комплексу прямо з паркінгу заходять в ліфт і піднімаються на свій поверх.
Можуть підніматися. Угу. Так, це дуже класно, і на сьогоднішній день це вже вважається, ну, не скажімо так, хотілося б, щоб це було вже нормою.
Нормою.
Це вже не диво якесь, але ну, це дуже класно, тому що раніше якось про це взагалі ніхто не думав, що так можна. І я одразу помічаю, що тут висота стелі значно вища, ніж...
Цей комплекс в чистовому варіанті передбачає 3,05 висоти стелі. Плюс цей комплекс все-таки передбачає приміщення для консьєржа, приміщення Туалет загальний і приміщення для колясок велосипедів.
Це цікаво вже. Він у вас якось по статусу, цей комплекс, вищий, ніж ті, що ми бачили.
Ну, скажімо, це вже можна позиціонувати клас еліт.
І ось ще останній будинок, щоб ви бачили, це монолітна конструкція, заповнення червоної цегли. Утеплюєте ось цими ж пінополістирольними утеплювачами чи як?
А, до речі, ми ще тут не вирішили до кінця, як ми правильно по фасадній частині будемо рухатись, тому що це питання на розгляді. Особливо зверніть увагу на цей отвір. Фактично ми зробили друге світло.
Такий атріум. Угу, да, це дуже класно насправді. І там що, вікно буде зверху?
Да, там буде такий скляний купол, який якраз буде розсіювати світло по коридору.
Це у вас і вже в збудованому будинку так само зроблено.
Звичайно.
Це розкішно, я б сказав, тому що мало хто на це йде, коли можна там зробити якісь комори, наприклад. А комори тут будуть?
Да, звичайно, вони теж передбачені.
Ось якраз ми проходимо комори. І вихід на стилобат, на цю верхню частину. Тут щось планується, окрім цих камінчиків, чи тут така пляжна зона?
Це фактично тільки основа. Зараз, коли ми з фасадом завершимо роботу по цій частині, після того почнемо доробляти цю прибудинкову територію, яка буде передбачати невеличкий дитячий майданчик, озеленення і вуличні меблі. Тобто це буде територія загального користування для власників цих будинків. Перший поверх теж передбачає, що власники квартир мають свою окремо відгороджену територію.
Тобто тут окрема територія для власників, а сюди можуть виходити всі мешканці будинку і тут проводити час.
Так, ну і сама головна от цифра, що тут невелика кількість квартир. Цей будинок передбачає 44 квартири, тут 47. Тобто кількість, в принципі, як для такого комплексу, доволі, доволі маленька.
А що тут раніше було на цій території? Ось я бачу якісь... Це гаражі якісь чи що це?
Це гаражний кооператив, який, в принципі, функціонує давно. На цій території, в принципі, нічого і не було. Ця територія раніше була парковкою просто і частково така захаращена територія.
Ми на верхньому поверсі. Це квартира скільки квадратних метрів приблизно?
Приблизно 170 квадратних метрів. Вона передбачає дві тераси і фронтальний вигляд на озеро.
Так, ось одна з цих терас. Така величенька, квадратна. І види на озеро. Подивіться, яка краса. Сусідній будинок, там далі він йде приватний сектор, і там ще далі будуються інші новобудови. Ну а тут Все плавають на катамаранчиках, там є зона, де вейкбордінг, здається, це так називається. І ще й немало так зелені між водоймою і будинком. Ну і подивимося ще на сусідню терасу. А тут ви здаєте так само квартири.
Ідентично, тобто, так як я наголошував в попередніх комплексах, внутрішні роботи виконуються повністю ідентично по всіх об'єктах.
Це тераси, а це ще й балкони, да? Такі лоджії. Тут просто з усіх боків квартири можна вийти і милуватися видами.
Лоджія, да.
Ну, це шикарно. Як для мене, любителя балконів, 4 фактично балкони-тераси.
Це для того, щоб кожен член сім'ї мав свій простір. Зараз якраз підготовка йде до заливання монолітної плити.
Угу, бачимо, роботи ведуться активно. Прикольна церква така тут. Видно трошечки гаражі, про які ми вже згадували. От такий краєвид відкривається. Є ще тераса внизу. Це, ви кажете, у вас вже такий преміум елітний комплекс. Скільки ж тут коштує квадратний метр?
Ну, порівняно в рамках Києва дуже дешево, в межах $1000 за квадратний метр. Тобто для Івано-Франківська, ну, ціна не є низькою, але за такий об'єкт, я думаю, абсолютно виправдана вартість.
Тут ще є квартири в наявності.
Буквально лічені.
От в останній секції.
В останній секції. Загалом просто тут невелика кількість квартир, і через то за короткий період всі квартири вже купили.
А хто є вашими клієнтами? Переважно це місцеві мешканці чи є якісь з інших міст?
95% це місцеві мешканці, це бізнесмени, це люди, які хочуть мати таку дійсно комфортну квартиру в цікавому будинку з гарними краєвидами і з невеликою кількістю сусідів.
А там ще гостьовий паркінг, я так розумію.
Так.
Але тут, по суті, вже територія як не закрита, так? Можна підійти з усіх сторін будинку.
В майбутньому вона в планах буде закритою.
Так тут немає що закривати, хіба що ці проїзди. Якщо вся територія, вона сконцентрована там, де вже люди не можуть потрапити.
Ну, скажімо, вона поділена в двох частинах. Ця територія, вона конкретно буде закрита, та десь частково.
Так, ну а паркінг скільки тут коштує в цьому конкретному будинку?
Паркінг, до речі, теж там в межах від 330-350 тисяч гривень.
Тобто паркінги у вас будь-де, вони майже фіксована ціна така. Ну, а це зовнішня сторона будинку. Будинок тут, до речі, такий без особливого оздоблення, просто штукатурка, є ось такі елементи. Це, по-моєму, теж штукатурка, да? Просто фарбується під дерево.
Так, це фактурна штукатурка, яка під дерево робиться.
Угу. І навіть тут я бачу невеличкий пандус вперше.
в ваших комплексах. Будинок обслуговує управлінська компанія «Оселя». Скільки тут обслуговування, ви знаєте?
Боюсь помилитись, не цікавився, до речі, цим питанням.
А це ми вже зайшли в збудовану секцію. Таке от тут оздоблення, сходинки, хтось велосипед тримає. Угу. І ліфти працюючі. А я шукаю хоч якийсь логотип, який би вказував на те, якої фірми цей ліфт. І не знаходжу.
Передбачення приміщення консьєржа, туалети і приміщення колясок велосипедів.
Місця для консьєржів, тут одразу, щоб було помітно. Цікаво, а чого там велосипед висить на першому поверсі і люди не користуються велосипедною?
Це людина, яка постійно їздить, їй незручно.
Це, до речі, на майбутнє, мабуть, краще їх десь на нижньому поверсі робити, ці велосипедні. А це ось той атріум, про який ми казали, з віконцем зверху, такий розфарбований, і величезні такі коридори, холи фактично, де мешканці квартир можуть навіть якісь зібрання проводити, бо місця достатньо.
В таких випадках більшість забудівників сходову робить так доволі скромно. Тут ми все-таки максимально доклали зусиль, щоб вона виглядала цікаво і нестандартно.
ЖК «Бульвар Європейський» будується ось в цій частині міста. Тут знаходиться центр, і до центра, якщо дивитися по прямій, всього-навсього 1,3 кілометра. Можемо побачити, що тут раніше була якась промислова зона, але вона активно забудовується новобудовами. Це і житловий район Манхеттен, ЖК Соната і ЖК Манхеттен Ап. Але у ЖК Бульвар Європейський, звичайно, найвигідніше місце розташування прямо на першій лінії від міського озера. І це, звичайно, чудові краєвиди. Окрім того, тут є велика зелена зона, поряд церква Христа Чоловіколюбця. Ну, а ось тут гаражний кооператив, якщо подивитись зі супутника, не дуже красиве місце. Але я підозрюю, що рано чи пізно і його забудують. Що стосується інфраструктури, то найближчі маленькі продуктові магазинчики є вже і тут, в житловому районі Манхеттен, і ось тут. А трошечки далі вже такий звичайний заселений район, в якому є оцей чи то дитячий садочок, чи школа «Сонечко», далі є школа номер 4. В принципі, відносно недалеко. Ну і, звичайно, тут же є і магазини, і відділення пошти, і різні медичні заклади. Тож, в цілому, я б сказав, що ця локація дуже зручна для життя, і тим паче, якщо ви любите займатися спортом, можна бігати навколо озера або їздити на велосипедах, це дуже зручно. Для того, щоб доїхати від ЖК Бульвар Європейський до центру Івано-Франківська, потрібно подолати ось такий шлях, і в ранкову годину пік він буде займати від 9 до 14 хвилин, це 2,5 кілометри. Якщо користуватись громадським транспортом, то доїхати можна за 36 хвилин, але варіант пройтись пішки навіть швидший – 26 хвилин.
Ось так на сьогоднішній день виглядає комплекс Бульвар Європейський чи Європейський бульвар. Одна з найбільших переваг цього комплексу – це, мабуть, все ж таки локація, тому що вона, ну, ви самі бачили, види на воду, це, мабуть, ну, немає жодної людини, яка б це не оцінила. Це раз. Друге, якість будівництва, вона тут теж в порядку. Окрім того, що це червона цегла, вони ще й монолітно-каркасні, а ми знаємо, що монолітна каркасна конструкція – це, мабуть, найсильніша, яка витримує навіть удари там якихось вибухів і так далі, що на сьогоднішній день теж немало важливо. Є парковка на першому поверсі, це дуже зручно, коли ти можеш заїхати, потім на ліфті піднятися на свій поверх. Тераси на верхніх поверхах – це просто теж дуже класно. І тут не тільки тераси, і балкони в інших квартирах. Це теж дуже круто. Ну і ще я, звичайно, зацінив висоту стелі. Вона тут близько 3 метрів, і це прям, ну, дуже приємно, особливо для комплексів подібного класу, який вони позиціонують. Із негативних моментів, ну от що я помітив, дійсно, мабуть, варто робити ось такі колясочні велосипедні кімнати десь на рівні паркінгу. Я думаю, навіть на території паркінгу можна було для цього виділити місце. Це було б значно зручніше, ніж тягнути велосипед ще по сходинкам або з'їжджати в паркінг на ліфті. Ну, коротше, велосипедну колясочні я б робив на нижньому поверсі. Ще розфарбування внутрішньої частини комплексу теж видно, що смакові пристрасті людини, яка робила проект, вони так відрізняються від моїх, скажімо так. Я люблю більш такі монотонні кольори, і вони більш дорожче виглядають. Ці ось там, мені здається, не дуже органічно в даному випадку виглядає внутрішнє оздоблення, от саме ці розфарбовані там прольоти.
з величезними цифрами поверхів. Ось це те, що із негативних моментів. Все інше тут на рівні, як і в інших комплексах, комунікації всі центральні. А локація, я вже сказав, хороша, хоча, ну, якби ще цих гаражів не було з іншого боку від комплексу, у деяких людей, ну, сюди виходять вікна, ну, мабуть, вони ж бачили, що купували. Поверховість 7-8, дивлячись, як рахувати, це теж доволі прийнятно. В даному контексті вони не виглядають якимось занадто високими. Ось такі мої думки. По оздобленню, по благоустрою тут поки що важко щось сказати, тому що ви бачили, ці стилобати, вони ще не оздоблені, ну а навколо будинків просто невеличкі є газони з невеличкими туйками, з такими дерев'яними лавками стандартними. Тобто, ну, все стандартно, не можна сказати нічого поганого, але і нічого суперхорошого теж. От такі в мене думки. Пишіть в коментарях, що думаєте ви, чи сподобався вам цей комплекс. Пишіть свої пропозиції, які мені ще варто відвідати комплекси, можливо, навіть в інших містах. Дякую за увагу. Тисніть лайк, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь, якщо ще не підписались, і побачимося в наступних відео. Бувайте!